З новорічним гарним святом вас вітаємо усі! Ми бажаємо вам щиро щастя від душі.
Діточкам вашим здоров'я, миру, сміху і добра. Зустрічаймо і вітаймо, йде весела дітвора.
Зимова пора багата на дива.
Хай же в цей святковий час сюрприз чекає на вас.
Добрий день усім, малята! Радий вас усіх вітати та з Новим роком привітати. Як у вас красиво, а ялинка просто диво. А ви чекаєте Санта Клауса? Я так хочу, дітки, разом із вами побачити Санту. Чи можна я залишуся?
Так, звичайно. А що ти вмієш робити?
А що потрібно робити?
Ну, віршики розповідати, танцювати, співати.
Я не вмію, але я дуже хочу навчитися.
Ну що, малята, навчимо ведмедика?
Добрий день, Яєночко. Золотім нарядом. Ми тобі, Яєночко, дуже-дуже раді.
Ой,
Яка ялинка нас сяє золотом прикрас, дощиком блистить, зіронька горить, висока,
знизу зверху і і
струнка і красуня яка.
ось А на
Її і дзвоники мої.
срібні Подивіться,
Я ось яка наша гостя лісова, висока,
і і
струнка Соня ось яка.
Ой, малята, хтось стукає, та це ж, напевно, Санта.
Ух ти! Ух ти! Це що, ялинка?
Що робити? Потрібно її чимось забавити. Вона все зламає, а може навіть і ялинку спалить.
Ведмедику, ми допоможемо. Машуню, йди сюди. Хочеш з нами Новий рік зустрічати?
Хочу. А що у вас є цікаве?
Можемо вірші розказати.
Їх новий і кує воду. І те та рухи то наш. Чого ж ви вирушати добрий час.
Ой, втомилася. А де це Санта забарився? Мабуть, потрібно його пошукати.
Діти, що це вона робить?
Санту шукає.
Давайте разом поглянемо на наш чарівний екран і побачимо, а де ж знаходиться Санта-Клаус.
З-поза острова на простір, де гуляють буруни, випливають кольорові Стеньки Разіна човни.
Лівіше тримай, швидше давай!
Що з Сантою?
Не справився з керуванням, упав та захворів.
Що ж робити? Що...
Лікувати.
Так, йому потрібен постільний режим.
А як же свято? Подарунки Санти чекають усі діти та мешканці лісу.
Не біда! Ми всіх покличемо до нас святкувати, танцювати, веселитися і розвеселяти нашого Санта-Клауса.
Срібно-білий сніг вистеле Кличе у світи серпантин доріг, за вікнами імла і в пошуках тепла, по вулиці засніженій іде бреде зима. Цілий день дзень-зелень, дзвоники дзвенять, ялинкові ліхтарі казково мерехтять. Цілий день дзень-зелень, ділі-дон дінь-дінь, зірка сяє і лунає, це різдвяний дзвін. Микола йде, хор янголів веде, вітер сніговий у димар гуде. Ми зичимо усім, дорослим і малим, у цю чарівну світлу ніч знайти свій теплий дім. Цілий день дзень-зелень, дзвоники дзвенять, ялинкові ліхтарі казково мерехтять. Цілий день дзень-зелень, ділі-дон дінь-дінь, зірка сяє і лунає, це різдвяний дзвін.
Щиро з Новим роком мене вітаєте. Мені навіть трошки краще стало. А віршики для мене ви готували?
Було у хаті, і дитячий сміх, що усі були веселі, здорові цілий рік.
Дякую вам, малята, що ви мене так любите. Так можна дуже швидко вилікуватися. Але щось мені у вас дуже жарко стало.
Гей, цукерочки маленькі, привітайтесь до ялинки і ставайте всі у коло, уклоніться всім довкола.
Ой, люблять ці цукерки, ой, люблять ці торти і всякі подарунки, ой, люблять малюки. Джемом або молочком, чи горілкою, чи бімбом. Всі цукерки, малятка люблять хлопчики і дівчатка.
Ми цукерочки малята, на ялинці нас багато. Ми цукерочки малі, і солодкі, і смачні. Ми цукерки кольорові, у танок піти готові. Ми цукерочки малі, і солодкі, і смачні.
Прикрашаємо ми ялинку, звеселим всіх за хвилинку. Ми цукерочки малі, і солодкі, і смачні. Просимо для нас заграти, будем разом танцювати. Ми цукерочки малі, і солодкі, і смачні.
Всіх хвалю, танцювали ви завзято, мені зовсім хороше стало. Тож будемо Новий рік зустрічати, всі співати й танцювати.
Санта, а подарунки ти приніс?
Ой, і справді, ви так добре мене вітали, і співали, і танцювали. А де ж мій мішок? Ой, стареча ж моя голова, він же в лісі залишився, десь блукає і до мене дорогу шукає. Ой-ой-ой-ой.
Що ж робити дітям, Санто? Замість радості в них будуть сльози.
Без дарунків нема новоріччя. Давайте покличемо мішок.
Гей, мішок, поспішай і в садочок завітай.
Гей, мішок, постривай, нам даруночки віддай.
Нехай в новий рік щодня і на, ка- на кожнім кроці дива чарівні стануться, і мрії всі збуваються.
Нехай хурделиця змете усе лихе, що сталося, а новий рік нехай несе все те, що так бажалося.
Ну що ж, малята, бажаю вірити вам в дива, загадуйте бажання, і вони неодмінно збуватимуться. Добре поводьтеся цілий рік, і щоб на наступний рік ми знову з вами зустрілися.
З Новим роком!